И смотрим, идут танки. У нас в церкви служение было. И сказали, все собираются выезжать с Мариуполя. Утром третьего марта мы выехали. Ну, а мы, можно сказать, ничего не взяли.
Перший день війни я всю ніч не спав, я все зустрічав. Тиждень їхали з Маріуполя в Чернівці, вони попали під обстріли, заїхали в якесь село, і ми втратили з ними зв'язок десь на чотири дня. Ми вже думали, що їх немає. І потім після чотирьох днів вони появились на зв'язку, це була велика радість. За ними поїхала машина звідси і зустріла десь в Дніпропетровську, якщо не помиляюсь, і звідти вже доїхали на машинах побитих, перекинутих.
Пастор нам сказал, никто никуда не идите, война пока не закончится, никто никуда не выезжайте. Все у нас есть, все хорошо, и одежда, и пропитание. Мы очень довольны, слава Богу.
Я являюсь відповідальний за місіонерське служіння по Україні. Ми одна сім'я віруючих людей, тобто тут немає національності, немає язика. Ми максимально пробуємо зрозуміти один одного. Дай нам, Боже, зрозуміти, що Ти хочеш нам через це сказати, наладити свої стосунки з Тобою, так, щоб наше життя, кожна мить нашого життя прославляла Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
В воскресенье мы объявили в церкви, когда только начали стрелять, что если будут взрывы, разрушены дома, приходите в церковь. И очень много людей пришло, сто пятьдесят человек жить. Но на следующие дни, когда стали сильно бомбить, то многие, у кого были маленькие дети, стали искать возможности, как выехать.
Церкви об'єднались, ми служимо разом, разом здійснюємо ту працю, яку ми повинні здійснювати як віруючі люди. Сідайте, будь ласка. Всі кімнати були повністю заселені, спали в коридорі, спали на сцені, спали на балконі. Ми склали лавки, поставили матраси, не було матрасів, матраси зносили з села і поселяли де тільки могли. Церква Христа Спасителя з Маріуполя, з котрою ми співпрацювали. Їхній пастор, котрий знаходився довгий час в підвалі їхнього, їхньої церкви під бомбардуваннями.
С Мариуполя на Восточном, самый такой район, который в первую очередь обстреляли. И ну, мы проснулись, получается, утром от взрывов и собирались в церковь, чтобы поехать и ночевать там. Взяли немножко вещей, потому что думали, что вернемся очень скоро. И мы ночевали в церкви одну ночь, вторую, и тише и лучше не становилось, поэтому мы никак не могли вернуться домой. Когда ситуация уже очень усложнилась, то нам надо было уезжать совсем из города.
За декілька років до того, як все це почалось, нам потрібний був будинок для того, щоб там зберігати дрова. Ну, це мав бути гараж, і просто в кінці кінців підняв стіни для того, <laughs> щоб були нормальні кімнати. Я не думав, що він потрібний буде для цих ситуацій. А я вот думаю, если вы окна закончите, может переговорить с этим, этим Гришей, чтобы он пришел э, на, на стены, чтобы легче было или нет.
Не, ну вдвоем, конечно, легче будет.
Да, когда вы скажете, я ему скажу, он придет. Коли вже переїхали з Маріуполя брати, виявили, що це фахівці, вони там будували, працювали в цій сфері.
Саша, коли хочете, хочете закінчувати роботу?
В этом году.
Цю стіну, цю стіну. Та я бачу, почали вже наносити.
Да, це от, е, чуть більше, мабуть, неділі, як вони почали.
Да, після того, як я, я поїхав.
Да, да.
З допомогою румунів, котрі принесли гроші, і кошти із Німеччини передавали, вони поштукатурили, вони утеплили, там чудові помешкання. Зараз вони роблять фасад для того, щоб зимою вона більш була утеплена. І, звичайно, їм прийдеться тут зимувати одну зиму, дві, а можливо залишаться тут. Декотрі із них сказали, що вони звідси не хочуть виїхати. Їм подобається природа, їм подобається краєвид, і вони не мають для чого вертатись. У них вже нічого немає там.
Хто тут ховається? Хто тут ховається? Хто тут ховається? Таке сонечко.
Це люди, котрі вийшли із-під обстрілів, люди, котрі вийшли, декотрі з них просто з підвалу вийшли в тапочках, щоб спасти життя, залишивши все в себе вдома.
Я от чув молитву декілька разів наших переселенців, котрі вони дякували Богові за те, що вони залишились без нічого, без будинків, без машин. І вони в молитві говорили: Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми без нічого залишились і таким чином наблизились до Тебе. двадцять четвертого у нього весілля. Ми дуже раді, що маріупольці будуть святкувати у нас своє весілля.
Мы когда приехали сюда, он были просто фундаменты, стены, больше ничего, ни окон не было, ничего. Ну, зима была, холодно. И мы работали, и вот как бы это сделали. Пастырь этой церкви, он как бы, ну, помогает до сих пор нам, и никаких проблем не было в этом.
Ну, я так думаю, що він закінчений на дев'яносто відсотків. Зараз ми утепляємо стіни, залишилася ще одна стіна, от, а всередині вже, вже живуть. Е, сьогодні підключають вже тепло, так що буде тепло. І є надія, що зима нам не страшна. Ми маємо гарний краєвид, велике вікно, через котре можна дивитись на гори, на погоду на вулиці. Тут кімната для гостей, от сьогодні приїдуть гості. У нас вони будуть також перебувати тут, а там у нас є чотири кімнати ще не живуть. Значить, вони питають, скільки дітей, скільки інвалідів, скільки пенсіонерів і скільки працездатних.
Інвалідів у нас раз, два, а, три.
Ну, якщо говорити про місцевих румунів, відкритість максимальна. Тобто для нас не існує цих меж мови чи національності. Є одна мова – це мова любові. В першу чергу я вчусь тому, як себе вести в разі, якщо я переживу те, що пережили вони. Я просто дивуюсь стійкості і патріотизму українців. І, мабуть, я залучусь до великої армії тих, котрі поїдуть для того, щоб допомагати, розбудовувати, піднімати там все, що зруйновано.